Ми з вами на попередньому уроці вчилися переводити з десяткової двійкової навпаки. Давайте пригадаємо з вами трішки. Так, це я з А-класом працював. Зараз я ділюсь своїм екраном. Так. <clears throat> Ну, от, е, підказка у вас сторінка сорок п'ять у підручнику. Значить, у нас є десяткові числа. У першому стовпчику я буду писати десяткові, а в другому будемо двійкові писати. Десяткові, наприклад, від нуля до, до деякого значення пишемо. От буде треба, потім додамо. Так, двійкові. Десяткові особливі тим, що тут використовується в нас десять цифр. У двійкових ми повинні дві цифри використовувати, нуль і одиничка. Значить, нуль у десятковій відповідає нулю у двійковій. Так, я трішки правіше буду писати. Е, почат... Так, щас, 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 це витру. Тут буду писати. Оце нуль, відповідно, у двійковій. Так, одиничка в десятковій, одиничка в двійковій. Так, все, циферки закінчились. Як ми далі йдемо? Переписуємо їх без змін.
Переписуємо.
А спереду додаємо одиничку. А до того спереду у нас що було? Нулик.
Ну.
Так, от. Закінчилися циферки знову. Значить, знову переписуємо без змін уже увесь оцей блок. нуль, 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 один, п'ять, нуль, один, нуль, один, один. І спереду додаємо одиничку. А тут спереду буде що? Нулик.
Нулі.
Наступний блок так само все переписуємо, спереду додаємо одиничку, а тут спереду додаємо нулик. І тут така система у нас спостерігається, якщо хто помітив. Останній розряд, тобто остання циферка, вона чергується нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, один весь час. Бачите? Так, передостання теж іде чергування, але по дві. нуль, нуль, один, один, нуль, нуль, один, один. Третє відзаду теж іде чергування, але по скільки цифр? По чотири. чотири нуля, чотири одинички. Далі знов чотири нуля, чотири одинички. Наступне теж буде чергування, але вже по скільки цифр?
По чотири.
Ні, по чотири було тут.
чотири нулики, чотири одинички. А наступне буде вісім нуликів, вісім одинички.
вісім одиничок.
Да, все це степені двійки. Значить, тут по одному нулику одної одиниці, тут по два нулика, дві одинички, тут по чотири, чотири, тут по вісім, вісім, далі шістнадцять, шістнадцять, далі тридцять два, тридцять два, шістдесят чотири, шістдесят чотири. Все йдуть степені двійки. два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім і так далі. Так, ну, оце таким чином ви сьогодні будете робити завдання шість. Я там інструктаж проведу, от використовуючи ось таку систему, можна буде виконати завдання шість. Так, нагадаємо, як перетворюємо ми з одної системи числення в іншу. Наприклад, нам треба з десяткової перетворити в двійкову. Наприклад, число тринадцять. Як перетворити двійкову? тринадцять десяткова. Як перетворити двійкову?
тринадцять ділимо на два спершу.
Так, ділимо на два. Значить, по скільки?
А, ну, у нас дванадцять ділимо на два це по шість, остача один.
По шість.
Тепер ми шість ділимо на два.
Тепер, тепер на
Остачі нема, тому записуємо.
по три, а, на два, на два, на два. шість ділимо на два. На два.
Остачі нема, тому ми е, ми
По три. шість. Остачі не два.
пишемо нуль.
Ну, чого нема? Є, остача нуль.
Ну, але все одно ж.
Да. Далі три ділимо на два. Оце що вийшло у нас. По одному. два, залишок один.
Один. Один.
Все, один уже на два не ділимо. Ми отримаємо таке число, ось воно. Ось один, один, нуль, один.
Сто.
Від ззаду йдемо. один, один, нуль, один. Це в якій системі числення? У двійковій.
Двійковій.
А як навпаки перетворити? Спробуємо навпаки перетворити. Тепер оце число один, один, нуль, один у двійковій. Як перетворити в десяткову? Як перетворити в десяткову? Значить, у нас чотири числа. Буде чотири доданки. От я три плюси рисую. А між цими плюсами будуть отут доданок, оцей саме правий. Значить, ми оце число саме праве множимо на два в степені нуль. Тепер оцей доданок, другий від ззаду. Значить, друге від ззаду число нуль. Множимо на два в степені один. Степень щоразу додається. Далі третій доданок від ззаду один, один. Множимо на два в степені, який наступний в нас степень іде?
В степені два.
В степені два. І е, оце саме перше число, перший доданок, значить число один, множимо на два в степені три.
В степені три.
От звертаю вашу увагу, степені від нуля додаються. Е, оце перше число, звідки ми беремо? Ось це оці числа, бачите?
Оце один перше, ось воно. Оце нулик, оце і ось він. Оця одиничка — це ось вона. І оця одиничка — це ось вона. Зрозуміло? Тепер оце треба порахувати. Значить, два в степені три – вісім, вісім на один – вісім. вісім плюс два в степені два – чотири, чотири на один – чотири, плюс два в степені один – два на нуль – нуль. І два в степені нуль – одиничка на один – один. вісім плюс чотири – дванадцять, плюс один – тринадцять. тринадцять у десятковій. тринадцять це в нас. Дивіться, ось ми це число отримали. тринадцять діливши тринадцять.
Да.
Ну і простіший є спосіб, не забуваємо, який?
Калькулятор.
Програмістський калькулятор. Да, програмістський калькулятор. Е, пишемо число, наприклад, ось тут вибираємо десяткова. Значить, пишемо число тринадцять і нажимаємо хекс шістнадцяткова, окт вісімкова, бін двійкова. Бін нажимаємо один один нуль два. Таке у нас, ось дивіться, таке один один нуль два. І навпаки так само. От ми набрали якесь число у бін. Так, щас. Дивіться, тут циферки всі неактивні, крім один і нуля. один, нуль, один, один, нуль, один, нуль, один, один, нуль. Ось набрали таке двійкове. А в десятковій це буде яке? Ось дивіться. один, чотири, одна тисяча чотириста дев'яносто чотири. Оце наше це число в десятковій системі. Або просто нажимаємо тут des і получаємо це число bin, і получаємо двійкове число. От за допомогою калькулятора це можна зробити набагато швидше, але ми повинні розуміти, як це працює, тому математику, таку простеньку основу числення ми повинні розуміти. Гаразд. Тепер, тепер ми з вами е, трішки я вам покажу застосування двійкового числення, попрацюємо, а потім ви самостійно будете виконувати завдання номер шість. Я проведу інструктаж і розкажу, як його виконувати. Трішки про застосування. Включаємо наш любимий Tinkercad. Так, я створю, ось не буду створювати проєкт, а зразу... А, це не те, це я одинадцятим класам показував. Так. Ну, ось я створив нову схему. На схему додаю е, джерело живлення.
Так, світлодіод, резистор до світлодіода. Значить, резистор там десь сто Ом ставимо. Для три вольт це нормально. Так, з'єднуємо через резистор анод із плюсом. Анод завжди з плюсом з'єднуємо, бо анод це плюс. А катод з'єднаємо через вимикач. Єдине, що я візьму не кнопочку, ми до цього з вами брали кнопочку, а тут візьмемо вимикач, перемикач. Так, шукаємо, де він тут, він отут в усіх. Отут є перемикач ось на чотири позиції. Так, от до, до, давайте до четвертого підключимо. До четвертого, а з виходу перемикача підключимо на мінус. Так, от я зібрав схемку, за допомогою якого скільки біт можна показувати?
чотири.
Один.
А.
На світлодіод один. Бачите? Ось нулик, тепер одиничка. Нулик, одиничка. Якщо ми два біта хочемо зробити, що треба додати? Один світлодіод, контрол-С, контрол-В. Один резистор, контрол-С.
Один резистор і одну е, кн- клавіатуру чи кнопку як.
Так. Кнопочка в нас ось чотири штучки є. Зараз резистор додамо. Я зразу поставив перемикач на чотири кнопочки. З'єднаємо так само. Це до плюса з'єднаємо. А катод через вимикач з'єднаємо і з другого боку вимикача до мінуса. Ну, можна прямо на оцю клему було перекинути. Ну, так понятніше. Тепер скільки біт у нас може, можемо ми показувати за допомогою такого дисплея?
шістнадцять.
Два. Ну, два світодіода.
А, два.
Оце яке число зараз? Відкриваємо сторінку сорок п'ять. Дві одинички. Що це таке? Яке число в десятковій? Сторінка сорок п'ять, підручник, табличка. Дві одинички в кінці. Яке число?
Двійкове.
Двійкове, яке в десятковій? Яке, чому дорівнює це число? Дві одинички.
Два.
Два, три. Два це один, нуль. Ось два, дивіться, оце два. Один, нуль, оце два. А оце три. А оце яке? Оце один. А оце нуль. Нуль, нуль. Нуль, один. Один, один. А один, один це на скільки? Де воно?
Ой. Де в нас один, один? Ось, один, один, бачите? Яке число? три. Так, хорошо. Я хочу, а чотири біта я хочу зробити. Значить, що я додаю ще два світлодіода. Раз, два. Два резистора. Раз, два. З'єдную їх так само. Анод з резистором, другий кінець резистора з плюсом обох. А катод через вимикач. Один катод, другий катод через вимикач із мінусом. Один мінус. І д-, не попав, попав. І другий мінус. Приєднувати треба, коли там червоний квадратик засвітиться. От. Так, тепер скільки біт у нас можемо ми дивитися? Скільки біт?
чотири біт.
чотири біти. Так, ну давайте отут ми тринадцять перетворювали. тринадцять давайте зробимо. тринадцять це у нас що було? Дивимось. один, один, нуль, один. Як тринадцять буде на наших світлодіодах? один, один, нуль, один. Ось оце число тринадцять. Зрозуміли?
Так.
Отак за допомогою світлодіодів ми можемо записувати звичайні для нас числа. Але понятно, що якщо число повинно бути велике, то світлодіодів кількість повинна бути велика. Наприклад, чотири біти, чотири світлодіоди ми можемо записати число від нуля до п'ятнадцяти. Від нуля до п'ятнадцяти. Скільки це цифр всього? Від нуля до п'ятнадцяти? шістнадцять. нуль перша і п'ятнадцять. Разом шістнадцять. шістнадцять – це два в якому степені?
Це два у четвертому.
У четвертому.
Четвертому.
А де в нас ми тут чотири бачимо? чотири біти, чотири світлодіоди. Зрозуміло? Якщо я хочу записати число від нуля до тридцяти двох, скільки світлодіодів мені треба?
п'ять.
Правильно. А якщо від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти?
двісті п'ятдесят шість – це два в якому степені?
двісті п'ятдесят шість – це два у восьмому.
У восьмому, правильно, треба вісім світлодіодів. Щоб записати число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, треба вісім світлодіодів. вісім біт, кажуть, вісім біт. Е, ну, от, е, так, понятно, що розшифровувати, яке тут число, дуже важко, погодьтеся. От яке оце число зараз? Хто його знає, правильно? Якщо в нас нема таблиці перед глазами. А, так незручно. Набагато зручніше, якщо ми світлодіоди оці поставимо ось отаким способом. У формі циферки. От, подивіться. От в оцій циферці це називається семисегментний е, дисплей. Семисегментний дисплей. Про нього можна почитати в Tinkercad, якщо отут нажмете знак питання, отут появиться, як його підключати, як їм користуватись тощо. Якщо англійською не розумієте, пам'ятаєте, що завжди можна як зробити? Натиснути сюди, вибрати перекласти, вибрати мову українську. От як це працює, як це підключити, як його використовувати. Я зараз не буду збирати, у мене вже схемка вже зібрана. То я... Але також цей семисегментний дисплей працює із двійковими кодами. З двійковими кодами. Дивіться, я... схема майже така сама, яка була на попередньому, попередній задачі, тільки, дивіться, тут замість світлодіодів підключено дисплей. У нього є оце common, це е, спільний провід. Значить, спільний ми підключаємо до плюса. Ну, але ж і, і дисплей треба вибрати із спільним катодом. Е, ні, до мінуса, це зверху мінус, тут не плюс, мінус. Я і перевернув батареєчку. Значить, спільний, якщо спільним катодом, common – це спільний по-англійськи. Спільний катод. Ось дивіться, я оцей кнопочку common, ось вона називається common, підключив до мінуса, бо це катод. Так, а плюси, вони тут називаються А, Б, С, Д, Д, П. Оце ще один common, я до нього не підключав. Відповідно, через резистори і перемикачі підключив до плюса. Тепер дивіться, я хочу засвітити якесь число. Наприклад, нулик. От. Раз, два, три, ні, чотири, п'ять, шість. Яке число бачимо?
нуль. Так?
Так.
Е, давайте інше засвітимо якесь. Наприклад, засвітимо два, два. Так, і знизу ще. два. Тобто, включаючи певні перемикачі, ми такий код посилаємо на наш індикатор, що висвітлюється потрібне нам число. Можемо от крапочку цю висвітлити у куточку. Де це вона? Ні, не це. Не це. Ось. Два і крапочка. Е, таких світлодіодів можна поставити декілька. Е, понятно, що тоді перемикачів треба більше, але тоді ми і більше чисел будемо позначати. Наприклад, щоб е, показати одну циферку, нам треба скільки? Хто порахував, скільки нам треба е, сигналів? Скільки отут полосочок на циферці? Кнопочки не рахуємо.
Е, Їх е, вісім. А, кно, сім.
вісім з кноп, з точечкою, сім.
Сім.
І через те він називається семисегментний дисплей. Семисегментний. Восьма кнопочка. Тобто, в принципі, не кнопочка, а кома. Якщо нам треба кома, то нам треба вісім біт, щоб керувати таким дисплеєм. А число можемо записати будь-яке від нуля до дев'яти. Тобто тут трішки не, наче число маловате. Але е, якщо нам треба записати число двозначне, тобто від нуля до дев'яноста дев'яти, е, скільки нам біт треба, використовуючи такий с-, е, дисплей? сім в одному і сім в другому. Скільки біт? чотирнадцять. чотирнадцять біт. Якщо кноп, і тоді ми можемо записувати двозначне число. Оце так на практиці використовується двійкове кодування. От зараз у нас тут трішки про використання ми поговорили. Так, а тепер ви попрацюєте самостійно завдання шість. Відкрийте зараз у підручнику завдання шість на сторінці сорок сім. Завдання шість на сторінці сорок сім. Вам треба буде, так, ну це я вже робив із А-класом, зараз я зроблю нову табличку. Вам треба буде в електронній таблиці, це може бути Excel або Google таблиця, як у мене, створити, записати, продовжити оцю табличку, яка на сторінці сорок п'ять. Тільки продовжити на сторінці сорок п'ять вона у вас від нуля до семи, а вам треба її продовжити від нуля до до тисячі двадцяти трьох. Тобто, скільки це біт? тисяча двадцять три.
десять, десять біт.
десять біт, да, від нуля до тисячі двадцяти трьох. Насправді в електронних таблицях це зробити дуже просто. Ми можемо копіювати, вставляти, протягувати. Значить, електронні таблиці, якщо у вас Excel, можна в Excel робити. Якщо у вас... Ой-ой-ой, а що це від'єднуватися почали так різко? Що це в нас тільки Ліза і Денис остався, де це інші поодвалювалися?
Ну просто світла нема багатьох.
А, понятно, світла нема. Ну, це погано. Ну, давайте я вам розкажу, а тоді завдання я в ен зет всім скину, і туди нам да, буде мені скріншотик скинути. Значить, отут ми записуємо числа від нуль, нуль, один, два. А як зробити, щоб, е, ага, ще в мене в електронних табличках один такий фокус, то тільки тисячу рядків. Я добавлю ще а, тридцять рядочків. Так, о, до тисячі тридцяти нехай буде. Бо в Excel там нормально, там шістдесят п'ять тисяч рядочків, а тут є тисяча, інші додавати треба. От як мені продовжити далі оці числа автоматично, щоб мені не набирати вручну?
Ну, ви його виділяєте оце так і тянете просто
Ну там є.
От, за, як тяну за що?
донизу, до того, ну, скільки потрібно.
За оц, оцей уголочок, бачите?
Да.
О, тяну за уголочок і тяну до тисячі двадцять четвертого рядка. Е, трохи почекаємо. Уже чотиристо, п'ятсот, скоро дойдемо. І на тисяча двадцять четвертому рядочку зупиняємося. Оп. тисяча двадцять четвертий. Тут буде число тисяча двадцять три. Так, перше зробили. Тепер, тепер далі нам треба заповнити двійковим кодом. Двійковий код ми будемо заповнювати, як тут сказано, в стовпцях від е, B до К. Тобто от від B до К, я зараз їх виділю, е, трішки зменшу по ширині, щоб вони на екран у нас усі влазили. І зроблю їх е, іншим кольором. Ну, ось якимось зеленим зроблю зараз. Так, ось таким зеленим таким кольором зроблю. Так, тут зроблю посередині, щоб не прилипало. От. А тепер отут будемо заповнювати. Починаємо заповнювати з крайнього справа, так як у нас на сторінці сорок п'ять. нуль – це отут нуль. один – це отут що? один.
Далі, як далі йдемо? А далі вловлюємо систему. Далі йдемо по системі. Значить, дивіться, ми виділяємо те, що заповнили, копіюємо, вставляємо під низом. І спереду, перед цим, що ми вставили, ставимо що? Одинички. А тут, відповідно, ставимо що?
Нулі.
Нулики. Тепер, тепер треба від чотирьох до восьми, до семи заповнити. Значить, знову всі, все, що ми зробили, виділяємо, копіюємо, вставляємо. Спереду ставимо що? Одинички. Можна методом протягування їх ставити отак. А тут ставимо що? Нулики, бо щоразу набирати це буде довго. Через те поставили перший, протягли. Далі як працюємо? Знову все виділяємо, що ми набрали. Копіюємо контрол-С. Отут вставляємо контрол-В. Спереду ставимо що?
Одинички по, ну,
Протягуємо. А зверху ставимо що?
Нулі.
а зверху нулики і протяг.
Нулі. І протягуємо. Уже ми до якого числа дійшли? До п'ятнадцяти, чотири біта. Далі. Знову все виділяємо з самого початку, з першого рядочка. Виділяємо. Копіюємо контрол-С, вставляємо контрол-В. Одинички спереду ставимо, протягуємо до кінця вставленого. А зверху так само вставляємо нулики. Не протягніть тільки трошки більше, щоб на одиничку ви не зайшли. О, отак. Хоп. І вже до якого ми дійшли? До тридцяти одного, уже п'ять біт. І отаким способом добудовуєте, поки заповните всю табличку. І о, таким чином у вас є табличка переведення десяткового числа в двійкове. Ну, це таке практичне завдання. Я ще б хотів з вами звернути увагу на, ну, да, будемо робити зараз, одинадцять сорок, п'ятнадцять хвилин залишилось. В принципі, цього досить. Хотів би звернути увагу на систему. Дивіться. Отут у нас по одній нуль, один, нуль, один, нуль, один. Тут по два, два нулика, два одини, дві одинички, два нулика, дві одинички. Тут уже по скільки? чотири нулика, чотири одинички, чотири нулика, чотири одинички. Тут по скільки? вісім нуликів, вісім одиничок. Тут по скільки? шістнадцять нуликів. Наступне йде шістнадцять одиничок. У цьому стовпчику по скільки буде вже?
М, В цьому стовпчику раз, два, три, п'ять, три, шістнадцять, е, тридцять дві, е,
шістнадцять, у два рази більше. тридцять два нулика, тридцять дві одинички. У стовпчику Є буде скільки нуликів?
Буде шістдесят чотири.
шістдесят чотири нулики, шістдесят чотири. От в кожному наступному стовпчику, попередньому стовпчику, кількість нуликів в два рази більше і одиничок, відповідно, отаке чергування відбувається.
Буде в два рази більше.
Ну, от така система створення цих чисел двійкових. Так, які запитання по тому, що робить по завданню шість?
Нема.
Отже, робіть можете в Excel, можете в Google таблицях, як хочете. Мені, будь ласка, скріншотик хоча б останніх рядочків або тих рядочків, до яких ви доробите. Може, ви до тисяча двадцять четвертого рядка і не доробите, але доробите там до п'ятсот дванадцятого чи п'ятсот одинадцятого. Значить, мені скріншотик того екрана, де у вас оце буде зроблене. Помістите мені у В Н З, або хто у В Н З не зможе, тоді пришлете через Viber в особистому. Так, ну якщо запитань нема, то бажаю успіхів, працюйте. До кінця уроку встигнете.
До побачення.
До побачення.